Розумієш, з ними не треба говорити, а Рінат Леонідович, а хочете, можливо, хоча б на 200 людей, дві роти, профінансувати приватну військову компанію? Мій протез на його обличчі – це тоді, коли ми кажемо: Рінат Леонідович, податок на розкіш, на надбагатство, вітаємо. Ви будете платити, ми порахували, на 700% більше в наступному місяці. Доброго дня! Наші підрозділи дуже задоволені від цього, що у нас збільшаться податки. Це, до речі, було зараз не питання, а просто месенджер нагадування. Не забудьте заплатити більші відсотки. Оце десь приблизно протезами по його голові поводити. А оце, а не хочете, а так далі. Коли, блядь, з них роблять меценатів і волонтерів, це утопія. Я в це не вірю. Ці пі***ці 30 з гаком років обкрадали нашу країну. Вони не зміняться. І не треба мати цю утопію. Її не можна її шкідливо нести в інформаційний простір. Що різко наші олігархи, просто доводивши людей до бідності і до того, що люди мерли просто від бідноти, отримували хвороби на їх шкідливих підприємствах і просто мерли, а вони сиділи, сміялися і казали: ми стадіон построїли, Донбас-арену, давайте, хлопайте мені. Вони не стануть хорошими от в цій війні, не стануть, і вони не є ними. Вони продовжують отримувати надприбутки, надбагатство, сміються з усіх, мають свої картельні змови, мають свої депутатські групи, які не чіпають їх, мають політику цілого уряду, який в воюючій країні за 4 роки українського олігарха не зачепив.